Дерев'яна веранда і вікна, санвузол на вулиці та відсутність водопостачання у приміщенні. У таких умовах ще рік тому приймали пацієнтів в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер тринадцять, що у селі Шаровечка. Нещодавно тут завершили капітальний ремонт.
Нам її передали на баланс від комунального підприємства Хмельницький районний центр первинної медико-санітарної допомоги більше трьох років тому, в травні місяці. Ми за те, щоб в сільській місцевості надавалася первинна медична допомога з такою ж якістю, з таким сервісом, як і в місті. Рік тривав ремонт, провели воду, зробили водовідведення.
Також облаштували ізолятор, відремонтували кабінети сімейних лікарів, процедурну. За вимогами ен ес зе у в приміщенні створили усі умови для маломобільних груп населення.
Тобто у нас широкі двері, у нас вбиральня пристосована для маломобільних груп населення і для пацієнтів на візочках, якщо їм буде потрібно звернутися.
А ще утеплили будівлю та замінили систему опалення. Загальна вартість оновлення більше трьох мільйонів гривень.
Опалення було таке електричне в стінах, ми зробили опалення від кондиціонерів, і це погоджено з нашим відділом енергоменеджменту, тобто це більш ефективно і економно. Ремонт робили за кошти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один.
Нині в амбулаторії двоє сімейних лікарів обслуговують понад тисячу пацієнтів. Олексій Приходько розповів, працює тут із січня цього року.
Коли я приїхав, вже тривав активно ремонт, але в даному закладі було неможливо виконувати всі вимоги п'ятсот четвертого наказу, які є до первинної медичної допомоги. Тобто сеча, Е К Г, надаємо консультації, скеровуємо, якщо є потреба, до вузьких спеціалістів нашого міста. Надаємо консультації в основному самостійно. Зараз це стало комфортніше, зручніше, доступніше набагато.
Нарешті ми дочекалися відкриття нашого, нашої амбулаторії. Це дуже такий гарний внесок в громаду, бо амбулаторія у нас стара була. Зараз набагато тепліше, зручніше, тут чисто вже, немає грибка по стінах, немає на стелі грибка. У нас є шість сіл, і ця амбулаторія буде обслуговувати всі шість сіл. Також буде нам виділена машина на певні дні для доїзду до пацієнтів.
Це вже двадцять шоста сімейна амбулаторія, яку капітально відремонтували на території громади впродовж останніх декількох років, каже міський голова Олександр Симчишин.
А взагалі відкрили вже тридцять дві амбулаторії сімейної медицини в межах нашої громади. Тому я вважаю, що на сьогодні Первинна ланка в нас доволі таки добротно має матеріально-технічну базу, а це якраз е, та ланка, яка першою зустрічає людину е, з її проблемами, з її хворобами і з необхідністю відвідати сімейного лікаря. Е, Попереду розробляємо схему е, збільшення амбулаторії сімейної медицини, бо головний принцип – це наблизити амбулаторію до людини, щоб їй не треба було нікуди там їздити, а максимально близько, швидко прийти і отримати, отримати первинну медичну послугу.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.